Ось такі рушники від торгової марки «Дорожня карта». Розмір рушників 30 на 35 см, 500 штук в рулоні, склад 55 целюлоза, 45 поліфібр. А ось гляньте в дії ці серветки. Ось так шприц і ось протираємо його. Ну, досить якісно витирає, не скользить зовсім?
Ні, зовсім.
А, дякую. Придбали отакий рулон бумаги від торгової марки «Дорожня карта». Ну і хочемо затестити зі звичайною бумагою, в АТБ куплено. Зараз розкриємо. І дивимось. Ну, по першим відчуттям, досить плотна така бумага йде. Поліфібр додає торгова марка «Дорожня карта». І є звичайні серветки. От такого плану. Тобто, ну, зараз будемо далі порівнювати. Так, перший тест. Візьмемо на витривалість, перевіримо бумагу. Беремо руку, проводимо і витираємо. Так, ну, трішечки розірвалася, але норм, витерла руку. Беремо дорожню карту. Провели, витираємо, витираємо. Ну, якісно досить витерла, не розірвалася. Второй тест на впитування. Ну, на цьому зупинилась, звичайно, серветка. Давайте глянемо, як дорожня карта. Тобто вже з тесту зразу можна побачити, що впитує масло значно краще, і можна сказати, що бочку з великою кількістю вдалося витерти. Тобто впитуючий ефект в рази вищий за звичайну серветку, яку ми брали. Звичайна серветка залишає ворс, розлазиться. Дорожня карта залишається міцною і виконує свою функцію. Ну, отак це все виглядає після.
Перевірено особисто.